Друзі, всім привіт! Розпочинаю знімати нове відео. І сьогодні хочу його відзняти у такому новому для себе форматі, у форматі фудбуку. Буду ділитися з вами тим, що я готувала на протязі декількох днів. У нас вечір після роботи, і зараз я буду готувати ось такі печінкові рублені котлети. Тут печінка куряча, десь приблизно пів кілограма. Я додала ще одну цибулину, на блендер перемолола, два маленьких яйця, трошки муки і майонез. Тобто рецепт точно такий самий, як для звичайних рублених курячих котлет. Єдине, що я в курячі котлети додаю завжди ще сир твердий, а тут без сиру. Спеції за смаком. Які я спеції додавала? Я додала сіль, перець і спецію до шашлику. І зараз буду обжарювати на рослинній олії на середньому вогні. У мене жариться перша партія. Ось, бачите, у формі наче як оладушків получається. Але дуже смачні вони, ці котлетки. До котлет я ще варю паралельно гречану кашу, потім додам, додам до неї вершкове масло. Та зварила ось такий супчик із фрикадельками і лапшою. Тут нічого такого немає, просто морква, зелень, картопля, лапша і фрикадельки. Фрикадельки зі свиного фаршу. Спеції за смаком. Такі супчики легенькі я роблю без зажарки. Цибульку я також не додаю тут, а якщо видно, то є ось зелена цибулька. Дуже смачний. Це в нас буде обід, а це вечеря. До гречки з котлетами ще будуть огірочки квашені або помідори. Щось будемо відкривати. Так, усі котлетки я пережарила, ось такі вони мають гарний вигляд. Всім, хто їсть, смачного! Всіх вітаю! У нас ранок, показую свій сніданок. У мене сьогодні гранола із ряжанкою. І заварила собі кофе. Каву я п'ю завжди нерозчинну, просто заварюю у кружечці, часом варю у турці. Ось такий сніданок. Всі, хто снідає, всім смачного. А це тарілка дитини, бутерброди із маслом, сиром та перепелиними яйцями, на солодке ось такі булочки з маком, та йому зробила капучино. Всім, хто їсть разом з нами, всім смачного. Доброго всім ранку! Готую сніданок. У малесеньку сковорідку вибила одне яйце, зробила такий Яєчний блін. Зараз його трошки присолю, приперчу і наверх буду класти такий маленький лаваш. І з нього буду робити такий конвертик. Далі включуся і вам покажу. Дівчатка, я поклала лаваш, тепер лаваш перевернула, получилося яєчко зверху. Тепер кладу на одну сторону сир твердий, присипаю ось так ковбаскою, це в мене варенка. І тепер поверх кладу знову сир. І цей конвертик, так, одною рукою мені незручно. І цей конвертик треба зараз закрити. Ось такий сніданок сьогодні у мене вийшов. Свіжа кава. Ось такий конвертик із лаваша. Я зараз його так трошки відкрию. Бачите, всередині сир розплавився добре. Тобто всередину можна класти все, що хочете. Можна рибку червону. Головне спочатку розбити яйце, зробити такий яєчний блін, наверх кладемо лаваш, такий маленький, а тоді всередину кладемо все, що хочете. Всім, хто снідає, всім смачного. Сніданок сина буде точно такий самий, тільки замість кави в нього буде чай, тому вже його сніданок знімати не буду. Всім смачного!